Легкоатлет з Кам'янця-Подільського Андрій Атаманюк двічі срібний в Румунії. Хмельничанин Олександр Данюк піднявся на призовий п'єдестал у Республіці Філіппіни. Усе завдяки успішному командному заїзду на човні «Дракон». Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» покажемо, як за звання майстер спорту України змагалися боксери. Вітаємо! Приєднуйтесь! Боротьба за вихід до чергового раунду Кубку виклику. В одній шістнадцятій міжнародного змагання з волейболу В К «Епіцентр» Подоляни Городок зійшовся із командою Ц С К А з міста Софія. Перша зустріч на болгарському майданчику закінчилася із рахунком один три на користь господарів. За бізонами була перша партія. Урешті із мінімальною перевагою тріумфували болгари. Матч-відповідь відбудеться сьогодні. Нагадаємо, в попередньому раунді Кубку виклику підопічні Флавіо Гулінеллі обіграли естонський клуб «Пярну». Подвійне срібло на чемпіонаті Асоціації балканських легкоатлетичних федерацій з кросу. Студент Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка, майстер спорту України Андрій Атаманюк посів друге місце у командних змаганнях серед молоді, а також в особистому заліку. Долав дистанцію вісім кілометрів, час спортсмена склав двадцять три хвилини та п'ятдесят чотири секунди. Андрію до першого місця забракло дев'яносто шість сотих секунди. Випередив кам'янчанина представник Туреччини. Додамо, що загалом збірна України у Румунії виборола п'ять нагород. Після старту Андрій Атаманюк вирушив в Італію, де взяв участь у престижному турнірі з кросу. На дистанції десять кілометрів та двісті метрів фінішував десятим і став найшвидшим стайером серед європейців. До слова, спортсмен вже повернувся в Україну та розпочне підготовку до чемпіонату Європи. Боксували впродовж п'яти днів. У Хмельницькому фінішував двадцять четвертий за ліком всеукраїнський турнір пам'яті тренера Євгена Кужельного. Хмельниччину на ньому представляли близько тридцяти боксерів. Це спортсмени-вихованці спортивних шкіл та клубів, зокрема з Хмельницького, Кам'янця-Подільського, Шепетівки та Славути. В залежності від вагових категорій спортсмени мали від трьох до п'яти двобоїв у ринзі. Загалом змагалися майже дві сотні учасників.
Це мій другий турнір Кужельного. Е, перший я не дуже підготувався та програв, програв свій перший поєдинок. Зараз я настроєн дуже серйозно, тому намагаюся виграти. У нас Запорізька область, ну, сильна, маємо змогу тренуватися, шукаємо можливості та робимо, робимо результат.
двадцять областей плюс місто Київ команди прислали на цей турнір.
Це традиційно сильний потужний турнір серед молоді з присвоєнням нормативу майстра спорту переможцям. Цікаві двобої, хлопці і дівчата показують свою майстерність, боксують, скажімо так, наповну. В слідуючому місяці Хмельницький буде приймати чемпіонат України серед молоді, серед цієї вікової групи, що проходить турнір. Розглядаємо як один із етапів підготовки.
Переможців визначили у двадцяти п'яти вагових категоріях. Серед спортсменок з Хмельниччини тріумфаторками стали Анастасія Соловйова, Анна Федорець, Софія Хуторян, Інна Нагайчук та Вікторія Кучер. Серед хлопців Данило Лученцов, Антон Спорник та Ілля Мильніков. Загалом наші боксери на турнірі завоювали понад два десятки нагород різного гатунку. Завершальний матч у групі А в поточному сезоні відіграв Волочиський агробізнес. Закінчити його на переможній ноті команді не вдалося. Підопічні Олександра Чижевського поступилися суперникам із рахунком нуль два, а протистояв Кам'янець-Подільський епіцентр. Останній, додамо, не програє візаві у групі А чемпіонату України в першій лізі у семи матчах поспіль.
Дуже важка гра, розумієте, як на мене, вона просто, ну, можливо, абсолютно рівна гра. Нам пощастило першими забити, і ми вже грали по рахунку. Ну, я вдячний хлопцям, розумієте, в таких іграх, коли виріш такий йде тиск психологічний з боку, знаєте, як результат, то завжди дуже важко проявити в деяких моментах, особливо в першому таймі хлопці були зажаті. Але нам пощасливилось, ми забили першими м'яч і почали грати на контратаках, знаєте, і забили другий м'яч.
Зустрілися дві команди, які намагаються грати в комбінаційний футбол. Що епіцентр, я завжди казав, що епіцентр десь по ігрі, напевно, одна з найкращих в нашій групі. Ну і ми так само хотіли якби нав'язати свою ігру. Але, на жаль, знову у нас ніби і граємо, і граємо, а потім якісь зараз зі стандарту отримали, потім ніби і в другому таймі трохи така мінімальна перевага була, але і другий м'яч пропустили. Ну, але, на жаль, що на табло два нуль. Саме головне, що якби ми виконали то завдання, що в чемпіонську групу зайшли. І да, ми провалили другу частину цієї частини, якби осінню частину. Будемо розбиратися, будуть у нас зміни, однозначно будуть.
Цього тижня стало відомо, що за агробізнес не виступатимуть четверо гравців – це Даніїл Волков, Сергій Заєць, Віталій Мячин та Микита Фомін.
І поки клуб з Волочиська має змагальну паузу, на неї ще чекають епіцентрівці та гравці еф ка «Поділля». Команди зійдуться у подільському дербі. Зустрінуться на головній спортарені міста двадцять третього листопада. Тим часом у попередньому сімнадцятому турі підопічні Сергія Ковальця поступились тернопільській Ниві із рахунком один два. Вболівальники стали свідками двох пенальті і два з них парирували голкіпери. Щоправда, вже на добиванні гравці спрацювали на відмінно. Це Андрій Різник та Вадим Шаврін. До слова, капітан тернопільської команди відзначився дублем.
В першому таймі вони один м'яч, один момент, да, забили м'яч. У нас було два моменти у Шавріна. Ну, думаю, воротаря Ниви можна в збірну викликати. Хороший хлопчик, молодець.
Перше коло регулярки вищої ліги позаду. Хмельницький приймав великий бабл. Змагалися команди з Самбору, Харкова, Миколаєва, Одеси, Кам'янця-Подільського та Хмельницького. Усього було зіграно дев'ять матчів. Підопічні Ганни Шликової домашні зустрічі розпочали з перемоги. Упевнено здолали одеську Біпу. Наступного дня поступилися харківським «Соколам». У вирішальному матчі першого кола Б К «Хмельницький» зовсім трішки забракло до перемоги над «Ніко Баскет». Рахунок зустрічі шістдесят один сімдесят три. У підсумку п'ята сходинка у турнірній таблиці. На щабель вище розмістилися кам'янчани. Клуб «Дідібао» за підсумками баблу також має одну перемогу та дві поразки.
Не зовсім вдалося реалізувати, можливо, все. Типу, хотілося краще, тому що остання гра з Миколаєвом, якщо чесно, показала те, що ми можемо грати проти них. Ми першу половину гарно вигравали, гарно попадали, захищалися. Е, можливо, на другу половину сказалось, пішов технічний зб-, збій, е, з табло, і ми, якщо чесно, дуже важко було не контролювати час і рахунок, можливо, і це сказалося, або навіть той самий безсонний, безсонний ранок, ну і третій день ігор, е, це є важко. Е, і в кінцівці, якщо чесно, нам трошки не вистачило. Хоча я рахую, що гра була гарна. Це лише перше коло закінчилось, ще у нас два кола попереду з цими всіма командами. І, е, зараз, е, в нас, е, буде аналіз наших ігор. У нас є новачок, е, який приїхав з Америки. Е, він додав трошки впевненості в нашій команді. У нас, е, була незакрита позиція, е, першого номера захисника, і зараз наразі ми майже закрили усі позиції. І думаю, що це додасть нам точно в грі.
Зазнали першої поразки у чемпіонаті. ес ка «Сокіл» у п'ятому турі екстраліги зустрівся зі столичною командою «Аврора Тім». Остання наразі очолює турнірну таблицю. Попри атаки хмельничан, результативно поцілити у ворота суперників так і не змогли. Натомість кияни відзначилися чотири рази. У післяматчевому коментарі головний тренер ес ка «Сокіл» Роман Ковальчик сказав, цитую, «Вважаю, що ми добре, рівно грали, але на підсумок гри вирішальним чином вплинули два голи. Це перший і другий. Ми вже були близькими до того, щоб своє забирати, і тут така прикра помилка. Це був переломний момент». Кінець цитати. Цієї неділі «Сокіл» знову гратиме на виїзді. У Дніпрі протистоятиме місцевому клубу «Атлетік Футзал». Здобув нагороду у крайній день змагань. Хмельничанин Олександр Данюк став чемпіоном світу з веслування на човнах «Дракон». У складі національної збірної команди України першими подолали дистанцію п'ятсот метрів. У змішаному класі човна веслували двадцятеро дорослих спортсменів. Це чоловіки та жінки.
Без проблем відібралися в фінальний заїзд, так як це був останній день змагань. Перед тим у нас було ряд невдач і програшів. Ми, ми скрізь потрапляли до фіналів, але у фіналі завжди нас ніби як находила коса на камінь і заїжджали здебільшого п'яті, четверті, ну, от, починаючи з перших днів змагань. Було і переживання, настрій, що ну, все, забули, нас налаштувалися, у нас нова гонка, нові можливості. Тим, тим паче ми бачили наш потенціал, що ми е, можемо конкурувати на рівні з такими мега потужними драгонботними країнами, як Таїланд та Філіппіни. У нас всі хлопці потужні дівчата, е, грибок е, мощний, потужний, довгий. І тому ми, у нас була ціль е, е, далеко не відстати на старті, ну, тобто, щоб філіппінці не пішли в відрив. І нам це вдалося. Ми втримали корпус відриву, вони відірвались десь на корпус спочатку. І поступово ми нарощували потужність нашого грибка, нарощували темп. І до, за метрів вже сто до фінішу ми десь вирівнялися вже з ними і почали вже домінувати на цій дистанції, на, на тій водоймищі їхній, їхній домашній арені, так, так би мовити. І на фініш таки ми виграли там десь майже секунду. Це були емоції після фініша, це просто, ну, не, це не передати, настільки це було драйвово.
Змагання приймала Республіка Філіппіни. Заїзди відбувалися на морській воді, і це, каже Олександр, стало додатковим завданням для українського екіпажу. Адже підготовка нашої команди до чемпіонату світу проходила винятково на прісних водоймах. Загалом Олександр змагався у шести видах програм. Щодо збірної України, то до її складу, крім хмельничанина, який, до речі, став єдиним представником Хмельницької області, увійшли тридцятеро веслярів.
Також команда збірної команди України здобула ліцензію на всесвітні ігри, які розігрувались на даних змаганнях, одну із десяти. Тому вважаю, що цей рік є дуже важливим і дуже результативно успішним. Даний вид спорту веслування на човнах «Дракон» включений на наступному, на наступний рік в програму Всесвітніх ігор. І плануємо, що ліцензія це дається не особиста, а для держави, тому ми починаємо з наступного року відбір, процес відбіркових змагань, які дадуть змогу чи можливість нашим спортсменам не, ті, не лише одному, а й більшій кількості потрапити на дані змагання, а також, крім цього, будуть проходити чемпіонат світу в Німеччині, також перед всесвітніми іграми. Тому я думаю, що якщо хтось не попаде на всесвітні ігри, буде мати можливість хоча б позмагатися на, на чемпіонаті світу.
Поїздом, автобусом та двома літаками усього майже три дні. Саме стільки часу добирався на всесвітню гімназіаду в королівство Бахрейн борець, представник Хмельниччини Денис Кірик. п'ятнадцятирічний вихованець ес ка «Ірбіс» змагався в ваговій категорії сорок вісім кілограмів у греко-римській боротьбі. Юному спортсмену вдалося здобути бронзову нагороду.
В Бахрейні була дуже велика відповідальність, на тебе покладаються певні надії, коли ти на змаганнях такого рівня. І, ясне діло, хочеться стати, зайняти якесь місце на, гім... на всесвітній гімназіаді. Проведення було дуже сильне, як, ну, як на шкільних Олімпійських іграх, можна сказати. Проведення було на високому рівні. Було сімдесят країн. Україна в загальному заліку зайняла шосте місце. Все життя потрібно готуватись, щоб виступати на змаганнях такого рівня.
Через тиждень після Всесвітньої гімназіади Денис взяв участь у чемпіонаті України з греко-римської боротьби. Змагання приймав Хмельницький. Тут здобув бронзову нагороду.
Цей рік для мене був самий насичений взагалі за всю мою кар'єру, тому що е, до цього я більш по менших, по меншій віковій групі займався і виступав. Потім трохи пропустив із-за війни всю У п'ятнадцять і в У сімнадцять вірвався з медалями, почав займати місця і все-таки почав представляти свою країну на міжнародному рівні. Хотів подякувати всім, хто мене підтримував в моїх стартах, мого батька і по сумісництву мого тренера, мою сім'ю, яка їздила зі мною на змагання, підтримувала.
І взагалі всі, хто в мене вірив.
Денис в цьому році показав досить гарний результат. Повторюсь, що він срібний призер чемпіонату України Ю сімнадцять в Тернополі. Він <clears throat> виграв всеукраїнську гімназіаду в цьому році. Далі поїхав на всесвітню гімназіаду, де здобув бронзову нагороду. Переміг місяць тому в Черкасах був всеукраїнський турнір Івана Піддубного, став, зайняв перше місце. І був відбірковий турнір в липні місяці до чемпіонату світу, Олімпійські надії турнір на призи Жана Беленюка, де Денис в фінальній сутичці програв діючому першому номеру збірної України, також зайняв друге місце. Нам дуже приємно, що вже наших хлопців запрошують в складі збірної України Ю сімнадцять до, запрошують на навчально-тренувальний збір на олімпійську базу Конча-Заспи. Це вони їдуть за рахунок міністерства. Це Кірик Денис і Артем Андрієв.
Спортсмени школи бойових мистецтв «Самсон Право» завершують змагальний дві тисячі двадцять четвертий рік. Цьогоріч брали участь як у всеукраїнських турнірах, так і міжнародних змаганнях. Серед останніх – чемпіонат Європи та світу з козацького двобою. Світовий старт приймала Чеська Республіка. На ньому самсонівці, а це вихованці школи бойових мистецтв з Хмельницького та Старокостянтинова, здобули десять нагород найвищого гатунку.
Виступала я в версії всім версій. Я два перших місця виграла в борні один і в борні два. Вони самі тяжкі версії, дуже багато було спортсменів з різних країн.
Для мене це був, напевно, самі важкі змагання міжнародні, тому що в мене там буває людей максимум двоє, троє, а тут було по п'ять людей в категорії. Бої були дуже важкі. Сам більше бій сподобався мені в октагоні. Там от я чітко залетіла, там було саме важче.
Нещодавно вихованці «Самсон Право» повернулися з Кубку України з козацького двобою. Його приймало місто Рівне.
У нас поїхало більше двадцяти чоловік. Вся команда була, виступала в двох і більше версіях, і всі, всі, більша половина приїхала з медалями. Багато хто, багато хто також позаймав перші місця. Я тренуюся сім років.
Якщо взяти міжнародні змагання, то наші команди виїжджали доволі таки великим складом, і з чемпіонату Європи всі приїхали з нагородами, а з чемпіонату світу тільки один хлопчик, на жаль, програв, але це були перші його старти, тому він приїхав без нагороди. Ми повернулися буквально недавно з всеукраїнського турніру по рукопашному бою, який проходив в місті Києві. Ну, Федерація рукопашного бою в Україні є одна із самих таких титулованих організацій, завдяки чому, що велика кількість спортсменів в вагових категоріях, тобто були спортсмени там і по вісімнадцять, по дев'ятнадцять людей, тобто для того, щоб зайняти перше місце по олімпійській системі, треба було отримати чотири перемоги, зайняти перше місце.
І, слава Богу, в нас є один хлопчик, Пастушок Тимофій, який зайняв перше місце, і спо- м, скільки, два спортсмени, які зайняли друге місця, і троє спортсменів, які зайняли третє місця.
Завершить змагальний рік двадцять двадцять чотири самсонівці Кубком Хмельницької області з рукопашного бою. Відбудеться він у Старокостянтинові. Команда Д Ю С Ш номер три – переможниця футзального турніру «Отам Футзал Фест» серед юнаків дві тисячі п'ятнадцятого року народження. У фіналі хмельничани зустрілися з гравцями Академії футзалу місто Житомир. Останніх господарів майданчика обіграли із рахунком п'ять два. Третю сходинку у турнірі посіли вихованці Д Ю С Ш Дунаївці.
Отем Футзал Фест – це традиційний всеукраїнський турнір, який проводиться в Хмельницькому у листопаді-грудні на початку футзального сезону, коли команди, які приїжджають з різних областей України, можуть набратися досвіду з одного боку, набрати обертів трішечки і спробувати себе в такому короткотривалому форматі, тому що змагаються діти два дні. Спочатку груповий етап, де залежно від кількості команд може бути як дві групи, так і чотири, як зараз, от, наприклад. І потім формат плей-офф із стикових матчів, де, власне, визначається переможець. Вікові категорії у нас різні. Найстарші – це дві тисячі одинадцятого року народження юнаки, і е, кожний рік е, окрема вікова категорія, до дві тисячі сімнадцятого це були наймолодші. Дійсно, у двох категоріях ми проводимо змагання двічі, це дві тисячі тринадцятий та п'ятнадцятий рік, тому що вони користуються ну, такою найбільшим таким попитом. Дуже багато команд претендує на участь у цих категоріях.
В залі приймаємо різними віковими категоріями участь. Дуже хороші змагання. Ми готуємося, готуємося, бо тому що ми приймаємо в різноманітних турнірах участь, перш за все, чемпіонат України і Кубок України різними віковими категоріями. Тому це так, як і підготовчий період, ну і на осінь-зима. Ми так якби від великого футболу, але переходимо на зимовий період на футзал.
Також вже відомі переможці у вікових категоріях дві тисячі дванадцятого та дві тисячі сімнадцятого років народження. Тут тріумфували вихованці Д Ю С Ш Дунаївці та гравці команди «Віва Кап» з міста Хмельницький відповідно. Перехоплять змагальну естафету цього тижня одинадцяти та дванадцятирічні футзалісти. Таким спортдайджест був цього разу. Завершить програму відео зі встановлення світового рекорду. Він належить двом німцям. Чоловіки пройшли стропою, що була натягнута між двома повітряними кулями на висоті дві з половиною тисячі метрів. Додамо, що екстремали використовували страхувальні троси. Дивіться.